Привіт, дорогі друзі, це Sasha Darnitskii. Сьогодні хочу вам показати, як я буду вдосконалювати свій пакрафт Red River Light двісті десять, а саме приклеювати кріплення для другого курсового стабілізатора кіля. Є вже відео в мене, я скинув десь в описанні зверху, як працює курсовий стабілізатор. Я його на кормі встановив, а тепер для більш кращого ефективного веслування на спокійних водах, для більш ефективного ходу вперед, щоб не рискав, не розкачувався від веслування човен вліво-вправо, а мав більшу таку курсову стійкість. Є ідея поставити курсовий стабілізатор ще й в середньо-передній частині пакрафта. Тут на кормі вже встановлений і використовувався неоднократно ось це кріплення П В Х, а ось оцей от металевий курсовий стабілізатор, він ставиться на спущений пакрафт. І такий же самий стабілізатор, другий куплений у двадцять третьому році в офіціалі в компанії Red River за сімсот п'ятдесят гривень. Ось він другий такий стабілізатор. І в комплекті не йде клей, клей окремо докуповується з латками ПВХ-шними, з ремкомплектом, а курсовий стабілізатор йде в комплекті, власне, сам курсовий стабілізатор. І ось така латка кріплення з П В Х, яка на, на цьому клею буде вже приклеюватись до пакрафта і в спущеному вигляді вдягатиметься і зніматиметься з пакрафта для ваших походів по спокійних водах. Для рафтинга карпатськими гірськими річками, річками з порогами кілі, оці курсові стабілізатори, вони не підходять, тому що вони будуть вам тільки заважати на камінні, на порогах. Ось так от приблизно в цьому місці має знаходитись кріплення для курсового стабілізатора переднього. Ось відносно заднього він знаходиться на такій відстані. Це, скажу вам ще раз, нагадаю, це пакрафт Red River Light двісті десять, найменший пакрафт. І я от взяв лінійку і намічу зараз ручкою те місце, де якби буде кріпитись, клеїтись е, кріплення на курсовий стабілізатор. Так, обвожу обережненько.
Виходить ось такий малюнок. Він проглядається, сподіваюсь, вам видно. І сюди буде наноситись шар клею для П В Х і також на внутрішню частину кріплення для курсового стабілізатора. Дорогі друзі, перед е, приклеєнням кріплення до курсового стабілізатора я обезжирив антисептиком і саме кріплення, і поверхню днища пакрафта, куди приклеїться кріплення для курсового стабілізатора. І зараз будемо вже клеїти. Наносимо клей для П В Х. Рівномірно так його потрібно нанести, не дуже товстим шаром, рук крупним ракурсом, полосочками. Так от нанесли, тепер приклеїли, притискаємо, витираємо, щоб взявся добре клей. Так притиснути потрібно. Дорогі глядачі, ось приклеєне кріплення до курсового стабілізатора, і потрібно на ніч поставити щось важке для того, щоб клей остаточно взявся. Він і так приклеїться, але потрібно забезпечити більш ефективний результат, щоб довго служив і не відклеївся. У мене ззаду кріплення вже тримається, можна сказати, що два роки. Перевертаємо пакрафт і, і ставимо от на ніч дві шестилітрові пляшки. І от ніч простояв пакрафт, накритий пляшками, і добре взявся клеєм. Ось П В Х, як рідний, практично приклеївся до дна пакрафту. Кріплення з П В Х, з такого ж матеріалу, як пакрафт, куди вставлятиметься при сплавах курсовий стабілізатор. У наступному відео вже покажу вам на воді, як встановлюється, як працюють два стабілізатори, поділюся враженнями. Спасибі, що дивились.